Росіяни кричать: "Бандера фашист", але це найбільша брехня Москви, бо справжні фашисти кинули його в концтабір на 3 роки. Сім причин, чому Бандера не був фашистом. Перша причина: мета Бандери не імперія, а незалежна Україна. Фашизм будував імперії, Бандера хотів розвалити імперії, створити власну державу. Друге, він сидів у нацистському концтаборі. У 1941 році, після проголошення акту відновлення української держави, його арештували і кинули до Заксенгаузена майже на 3 роки. Третє, він воював проти двох диктаторів одночасно. ОУН та УПА билися і проти Гітлера, і проти Сталіна. Це унікально в історії ХХ століття. Четверта причина. Він не приймав ідеології Гітлера. Фашизм дорівнює культ держави та вождя. Бандера говорив: головне – свобода українського народу, а не диктатура. П'яте. Союзники його боялися, а не підтримували. Німці тримали його в ізоляції. Радянська влада таврувала ворогом. Жодна імперія не вважала його своїм союзником. Шосте. Його батько був священником. Бандера виріс у християнській родині, і для нього боротьба мала моральне, духовне підґрунтя, а не культ насильства, як у фашистів. Сьоме. Міф "Бандера дорівнює фашист" створив Радянський Союз. Це був ярлик радянської пропаганди, який сучасна Росія тупо повторює. Факти ж говорять протилежне. Бандера не був фашистом, він був ворогом імперій і символом свободи. Саме тому його ненавидів Радянський Союз і бояться рашисти.